Вітаю, друзі, 15 квітня. Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради України законопроект про продовження строку проведення загальної мобілізації та про продовження строку дії воєнного стану. Законопроекти вступлять в силу з 9 травня, і їх норми будуть діяти до 6 серпня, 90 днів. Це буде 15-те продовження воєнного стану і мобілізації. За таких розкладів ймовірні вибори до парламента можуть відбутись не раніше кінця жовтня, і то це за скороченою процедурою дострокових виборів Верховної Ради України. А президентські на початку листопада. Це 90 днів з моменту оголошення виборів. Ну, насправді ніхто ніякі вибори проводити не збирається, збираються воювати. Зеленський заявив, що Сполученим Штатам дешевше, щоб українці гинули. Ви можете послухати цей виступ в програмі «60 хвилин».
Дивіться, ну, це найдешевший, я вважаю, варіант для Сполучених Штатів Америки – боротьба України. Тому що Україна захищала інші країни, в які Путін піде, і він хоче туди піти. І якщо він туди піде, я про це говорив, і люди повинні зрозуміти, це країни НАТО. І тоді інші країни НАТО, їм прийдеться захищати своїх союзників, бо є такі домовленості. Але вмирають сьогодні, при всій повазі до Сполучених Штатів Америки, до Європи, гинуть сьогодні українці. І тому я кажу, інші країни дають на захист своїх людей, дають нам зброю, наші люди гинуть. І наші люди захищають життя інших людей. І тому я і кажу, що це найдешевша ціна за захист.
Щоб українці гинули, а не прийшлось їхнім воїнам їхати союзників по НАТО захищати. Це буде дешевше. Дивіться, друзі, з'явилась нібито опозиція. Порошенко виступив проти воєнного стану, за який Зеленський вимагає голосувати, ну, за місяць до кінця того, що діє.
Вноситься чергове продовження воєнного стану. Це вже 15-й раз, коли просять парламент це підтримати. Ми точно знаємо, що це треба, може робити, але чому за місяць до закінчення?
Я хочу наголосити, що ми маємо визнати очевидне. Влада почала зловживати воєнним станом, використовує його не тільки для оборони країни, а для побудови авторитарного режиму. Узурпація влади не може бути сьогодні ціллю. Необмежена влада Офісу над вами, над парламентарями – це принизливо для всієї України.
Чому за місяць до закінчення? Я хочу наголосити, ми маємо визнати очевидне. Влада почала зловживати воєнним станом, використовує його не тільки для оборони країни, а для побудови авторитарного режиму. Узурпація влади не може бути сьогодні ціллю. Необмежена влада Офісу над вами, над парламентарями – це принизливо для всієї України. І ми маємо негайно зробити все, щоб об'єднатись. Об'єднатись не навколо Зеленського чи Порошенка, а об'єднатись для того, щоб вбити Путіна і перемогти. Об'єднатись навколо Збройних сил України, заявив Петро Олексійович Порошенко. Опозицію з себе корчить. А його депутат Олексій Гончаренко з його фракції той взагалі сказав: буду голосувати проти мобілізації, проти воєнного стану. А тепер, друзі, давайте об'єктивно дивитись на речі. Продовження воєнного стану зараз це злочин. І попередній раз був злочин, і перед цим був злочин. Чому? Тому що Конституція України чітко передбачає, що через 2-3 місяці воєнного стану має бути введений правовий режим стану війни. Його не ввели. Його не ввели, тому що союзники почали там розказувати, що вони не можуть бути союзниками, та й ніколи ними не були. Вони й партнерами толком не були, не кажучи вже про союзників. Перше, подальші всі продовження воєнного стану є антиконституційними. Ви запитаєте, як захищати країну? Я скажу, ввести правовий стан війни. Раз. Тепер друге. Чому не можна голосувати, крім порушення Конституції, за продовження воєнного стану? Тому що, перше, Мобілізація є, демобілізації нема. Тунель в один кінець. Там глуха стінка, там далі утилізація. Ну, це злочин, це вбивство нації. Ну, як? Ну, взагалі не передбачена демобілізація, ні за яких обставин. Що це таке? Як за таке можна голосувати? Третє. Робота ТЦК. Кажуть, мобілізація. Яка нах мобілізація? Ловлять як зайців, насильно мобілізують. Людоловство, бусифікація. Нормальну мобілізацію і нормальну структуру по її проведенню нам обіцяв Зеленський. Після того, як я за вухо поймав мародера Євгена Борисова, одеського воєнкома, він провів засідання РНБО, вийшов і всім нам сказав, що всі оці мордовороти з ТЦК на фронт підуть, а оці всі поранені наші герої, вони прийдуть на їхнє місце, вони знають, кого мобілізувати, кого треба, кого не треба. Ні хрена не помінялось. Від слова зовсім. Більше того, все поставлено на поток бізнесу, все бабки. Піймали на вулиці, заплатив, відпустили зразу. Трішки. Привезли в військкомат пару тисяч. Оформили п'ятерочка. В СЗЧ піти п'ятерочка. Хочеш за кордон нелегально втекти від десяточки. Ну, відповідно, все в доларах. Правда, зараз кажуть, в зв'язку з тенденціями в україно-американських стосунках почало котуватись більше євро. Але як би там не було, от такий зелений бізнес, на якому заробляють ці всі зелені гниди. Ну і нарешті, не можна голосувати за продовження воєнного стану, бо цей правовий режим використовується Зеленським не для захисту країни, а для узурпації влади. Влади виконавчої, влади законодавчої парламентської і влади судової. Конституційний суд уграли, угандошили, а, власне, санкціями РНБО узурпували кінцеву владу. Позасудова розправа. Маємо Режим диктатури зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським. Журналістів саджають, журналістів за матеріалами мобілізують, журналістів під санкції, політологів під санкції, всі, хто має якусь іншу думку, агенти Кремля, нога, рука, вухо, око і так далі, і так далі. Повна узурпація і побудова диктатури. Що мають робити завтра народні депутати? Якщо в парламенті є хоч 30-40 народних депутатів, які не язиками ляпати, а реально готові боротись з диктатурою і узурпацією, то вони завтра заблокують трибуну, вони будуть вимагати не голосувати воєнний стан. Час є. Час є. Там вже за місяць. Він спішить, Зеленський спішить, щоб не оголосили перемир'я Америка-Росія, не почали тиснути на нього, щоб у нього був запас часу до 9 травня. Він зумисно це робить. Тому голосувати завтра не можна ні в якому разі. Треба блокувати трибуну, треба виходити і казати ні диктатурі, ні узурпації, ні зеленим гнидам. Ну, я сподіваюся, там є люди з яйцями, з Фаберже, в незалежності від статі. Я хочу нагадати, що в історії України нещодавно, в 19-му році таке було. Той же таки Петро Олексійович Порошенко, прикриваючись трагедією з моряками в Керченському проливі, які потрапили в російський полон, не знаю, хто їх туди відправив, кажуть, що ледь не він спеціально, намагався ввести по всій країні воєнний стан для того, щоб перенести вибори. Особисто я, будучи народним депутатом 8-го скликання, фракція, до якої я належав, Радикальної партії, фракція «Батьківщина», ці дві фракції блокували трибуну. Я як зараз пам'ятаю, ми вийшли до людей в Київ, поцікавились їхньою думкою, чи варто вводити воєнний стан. І все. І Порошенко включив задню і ввів воєнний стан тільки на територіях, де проходило АТО. І той відмінив дуже скоро. Дякуючи цьому, пройшли вибори, на яких, до речі, переміг Зеленський.
Тільки дякуючи цій позиції нашій. Тому якщо зараз в парламенті є люди, готові боротись з узурпацією і диктатурою, то 30-40 чоловік можуть перевернути все. Не дати проголосувати, викликати в парламент, спитати, що з демобілізацією, що з ТЦК, що з людоловством, що по Сумам по ракетному удару, чому нема досі затримань і арештів, що по мародерству. Ну і в кінці кінців, а що з легітимністю? Володимир Олександрович, може, пора владу парламенту передати? Ми ж то живемо в парламентсько-президентській республіці. А? Думайте, друзі, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.